Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, які етапи передачі землі з О С Г під будівництво. Для зміни цільового призначення землі необхідно пройти наступні етапи. Перше. Подання заяви на зміну цільового призначення землі в органи місцевого самоврядування. Друге. Отримання дозволу органів місцевого самоврядування на розробку технічної документації для зміни цільового призначення земельної ділянки. Третє. Розробка проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Такі послуги надаються землевпорядними організаціями, які в своєму штаті повинні мати сертифікованих інженерів-землевпорядників. Якщо говорити про терміни, то на розробку такого проекту йде від одного місяця, в залежності від площі земельної ділянки. Четверте. Затвердження проекту землеустрою. Орган місцевого самоврядування затверджує проект або приймає рішення про відмову його. В даному випадку ви маєте право оскаржити це рішення в суді. П'яте. У разі, якщо проект затверджено, наступний етап – внесення інформації в Держгеокадастр щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Підтвердженням цього є відповідна виписка. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.